Христос Воскрес! Декілька днів тому ми з християнами в Європі відсвяткували Пасху, свято Світлого Христового Воскресіння. І сьогодні хотіла би пороздумувати над деякими місцями Писання, які свідчать про життя Ісуса і про те, як Він поступав у своєму житті. Перше місце, яке я хотіла би прочитати, записане в Євангелії від Луки, 4 розділ, 23 вірш. Ісус говорить такі слова. Він же промовив до них: «Ви мені конче скажете приказку: лікарю, уздоров самого себе. Учини те й тут, у вітчизні своїй, що сталося, чули ми у Капернаумі». Дуже часто буває таке, що люди, вони говорять: зроби те, зроби інше, і, здається, вони нічого поганого для нас не бажають. Але насправді бачимо це в прикладі Ісуса. Люди хотіли чудес, люди хотіли чогось надзвичайного, але Ісус знав свою місію. Він знав, хто Він є і що Він має виконати на цій землі. І Він не піддавався на те, щоб виконувати просто людські забаганки. Він йшов до своєї мети, яку йому доручив Бог. Друге місце з Біблії, яке я хочу прочитати, записане в Євангелії від Матвія, 27 розділ, 40 вірш. Там написано, що люди казали, коли Ісус висів на хресті, люди казали до нього: «Ти, що храма руйнуєш та за 3 дні будуєш, спаси самого себе. Коли ти Божий син, то зійди з хреста». Друга думка, якою я хочу поділитися, це те, що люди можуть маніпулювати в нашому житті, можуть вказувати нам, як робити, що робити, куди йти. Але насправді, коли ми тримаємося правильного курсу, коли ми розуміємо, що нам потрібно робити, читаючи Біблію, розуміючи, що Бог хоче, щоб ми виконали в своєму житті, коли ми маємо оцей правильний курс, то люди не зможуть збити нас з толку. Так само, як Ісус, ми можемо орієнтуватися на Боже Слово, тому що Ісус, Він знав, що Він має виконати. Ісус Христос прийшов в цей світ, Він пострадав на хресті за гріхи всіх людей, за кожну людину, тому що Бог дуже сильно полюбив кожного з нас. Але це був не кінець. Люди бачили, як Ісус страждає, і вони насміхалися, і вони казали: «Ти ж Син Божий, зроби чудо, зійди з хреста». Але Ісус, Він знав, що має статися. Він знав, що Він має виконати і куди Він йде. І в цьому була найбільша перемога на цій землі, що змінила хід історії. Ісус Христос переміг смерть. Читаємо також в Євангелії від Луки, 24 розділ з 5 по 6 вірш. Остання думка, яку я хотіла би поділитись. Коли жінки прийшли до гробу для того, щоб намазати пахощами за традицією тіло Ісуса, вони прийшли до гробу і побачили, що гріб пустий. І ангел сказав до них, а вони налякалися і посхиляли обличчя. Ті сказали до них, а коли налякались вони і посхиляли обличчя додолу, ті сказали до них, ангели сказали до них, чого ви шукаєте живого між мертвими? Нема його тут, бо воскрес. Пригадайте собі, як він вам говорив, коли ще перебував в Галилеї. Третя думка, якою хотіла би поділитися, це те, що ми маємо пам'ятати про ті слова, які Христос для нас залишив. І ми маємо розуміти Божий план для життя нашого. Тому що Ісус Христос, Він розумів Божий план, і Він його виконав. Тому люди не змогли збити його з правильного шляху. Знаєте, Ісус не зійшов з хреста. Він не в той момент, Він не поміг сам собі. Але Він воскрес. Отож, три думки, які хочу залишити для тебе. Перше. Пам'ятай, хто ти є. Пам'ятай те, що то Бог створив тебе і що Він хоче благословити твоє життя. Він хоче мати з тобою спілкування. Друге. Пам'ятай про правильний курс і як його віднайти, щоб люди не могли збити тебе з нього. Тримайся Біблії. І третє. Божий план для твого життя є надзвичайно прекрасний. Довірся йому. Христос Воскрес!